Очільник Чернігівобленерго Володимир Ткач поки не знає, чи буде цього опалювального сезону відключення електрики. За попередніми графіками населення не лишатимуть без світла більш ніж на 2 години на добу, незалежно від того, йдеться про місто чи село.
Я надеюсь, что такого не будет, как было в прошлом году. Просто надеемся на это. И о том, что к этому мы не вернемся. Но на всякий случай, как говорится, все может быть. Мы подписали уже все графики наши, график аварийных отключений.
Зменшити споживання електрики у піковий час з 6 до 8 вечора можуть двозонні лічильники. Наразі для тих, хто встановив такий лічильник, електрика з 11 вечора до 7 ранку в половину дешевша. Встановлення і програмування такого лічильника коштує 300 гривень, і сам лічильник ще близько тисячі. Жителі нашої області поки що не дуже перейнялися цією ідеєю, а тому в обленерго вирішили максимально спростити процедуру переходу на багатотарифний режим.
Мы сегодня разработали один бланк заявления, раздаем это всем директорам по РЭСам, где написано все, что нужно сделать. В одном заявлении. Сдает счетчик в РЭСе, допустим, в Талалаевке или там Новгород-Северском, и раз в неделю автомобиль наш служебный будет приезжать сюда и делать программирование этого счетчика, чтобы абонент никуда больше не ездил, а все услуги получал на месте в РЭСе.
Також пан Ткач прокоментував скандальну ситуацію з новобудовою по Войкова, 27 у Чернігові. За його словами, забудовник хоче, аби обленерго взяло на баланс підстанцію, яка вийде з ладу у перший же рік. Керівництво обленерго вважає доцільним вкласти ще 1,5 мільйони гривень на реконструкцію цієї підстанції.